Вітаю, друзі, з вами Lemok. На нас чекає нове конструкторське бюро і будемо збирати собі Vickers M B T Mark три. Це типу СТ-шка Британії, щось на зразок Леопарда, тільки, ну, з деякими певними відмінностями. По-перше, броні так само немає, як Леопарда. Пушка, гармата така ж само приблизно комфортна, як і в Леопарда. Трошки менша альфа, але зате швидша скорострільність. Плюс це основні снаряди в нас звичайні, вроді би підкалібри, і додаткові в нас кумулятиви. В Леопарда і там, і там підкалібри. Давайте краще подивимось на це диво в самій грі і подив-, ну, подивимось на характеристики в порівнянні з Леопардом. Отже, отак виглядає дана машина. По характеристикам, ну я б не сказав, що вони погані. Тобто, ну, альфа хіба що триста дев'яносто, але вона стандартна як для середніх танків Великобританії, тому тут сказати, власне, нічого. Перезарядка хороша, кути мінус десять, зведення і час зведення розкид чудові, тобто за стабілізатор можемо, ну, навіть не думати і викинути його, і тим самим просто грати собі на іншій збірці. Так, бронювання абсолютно немає, <laughs> бронювання корпуса шістдесят, тридцять, двадцять і бронювання башти вісімдесят, сорок, сорок. Ну, тобто це навіть, напевно, гірше, як Леопарда. Тому, ну, що я можу сказати? Ну, воно буде шитися всім, ким попало, і арта буде давати дуже боляче, дуже часто з пробиттями. Рухливість чудова. Так, маскування. Отут я вирішив зупинитися трошки. Ну, така собі посередня. Я б не сказав, що вона якась унікальна. Огляд хороший в стоці чотириста десять метрів. Тому я гадаю, що в принципі машина, ну, щось на зразок Леопарда, але е, з певним але. Значить, дивимось. Поставив я на обидві машину. Так, не то. Зараз. Поставив я на обидві машини одинакове обладнання, тобто просто поставив бойове братерство і поставив турбіну, поставив досилач і поставив вентиляцію. Думаю, така збірочка на нього зайде в самий раз. Отже, дивимось, що він власне може. Пробиття трошки менше на основних снарядах, як Леопарда. Скорострільність трохи вища, але при тому у нас альфа не чотириста двадцять, як Леопарда, а триста дев'яносто. Так, швидкість горизонтального пересування прицілу хороша, кути трохи краще, як Леопарда, мінус десять. Час зведення в Леопарда кращий. Розкид в цього нашого Вікерса трошки кращий, середня шкода трохи більша в Вікерса, але знову ж таки потрібно реалізувати той Д П М. В боях, які зараз проходять, все ж таки більш ну, Більш бажаним є альфові танки, тому що ти один раз харкнув комусь там і, власне, сидиш собі на перезарядці. Так, рухливість. Рухливість трошки-трошки краще в даної машини, але максимальна швидкість у нас при тому менша. Проте швидкість назад краще на два кілометри. М-м, ну, це аналог Леопарда, тільки британський. Ем, огляд одна-, одинаковий, по суті. Що я можу сказати по даній машині, друзі? Можу сказати, що, ну, бронювання трохи краще в нього буде, як Леопарда. Чуть-чуть, ну, але не сильно. А, буде шитися так само, як Леопард. Танк снайперський, впритул на ньому сильно не пограєш. Ем, по інших характеристиках, ну, я, я не знаю, можна ще й його зрівняти, наприклад, із великобританським Центуріоном, хоча наскільки це буде актуально, ну, я не знаю. Давайте подивимось, власне, а що він покаже в такому сетапчику. Так само ставимо, ставимо турбіну, ставимо досилач і ставимо вентиляцію. Ну, тобто його ж теж апали. Так, щоб вони були в одинакових умовах. Ну, по суті, <laughs> дивіться. <clears throat> Це буде навіть більше схоже на Центуріона Action X, а тільки <laughs> без броні, друзі. А, та ж сама гармата, те ж саме заряджання, те ж саме все саме. Тож, так, тут трошки більше в Центуріона, навіть більше ХП, при тому, що в нього є хоча б трошки броня. Так, бронювання, звичайно, тут краще буде. А, питома потужність, ну, цього краще, але по суті він трішки назад хіба що краще відкатує, а так, ну, нема сильної різниці. А, <laughs> ну, глянучи на, глянучи на такі от характеристики, можу сказати, що це, по суті, це більше все ж таки Центуріон Action X, тільки з набагато меншою кількістю броні. Тому брати його чи не брати, думайте абсолютно ви. Е, унікальна, звичайно, машина, десь її зустріти потім буде важко, але, ну, я не знаю, що вам сказати. Танк як танк, Центуріон, напевно, буде навіть трошки кращий після апу, як дана бричка. Тому що в нього хоча б якась там є бронювання, від башти десь ти можеш вилізти, а на цьому ти так не зможеш, по суті. Хіба що сидіти десь там з кущиків трошки настрілювати. Впритул тебе будуть всі пробивати відразу, арта, якщо тебе побачить, якщо плюне навіть близько біля тебе, якщо впаде снаряд, то буде мінус чотириста, мінус триста. Думаю, з цим все буде зрозуміло. Танчик без броні, без якоїсь унікальної маскування, аби можна було ним грати як контр-ЛТ, наприклад, як той же самий Бураска, або ще якої, ну, такі от, типу такого е, танчика, якісь машини. Тому, вважаю, машина посередня. Минулий запуск був набагато цікавіший, е, тому що була альфова пушка. Так, де в нас десяточки?
чотириста п'ятдесят другий, звичайно, був цікавіший. Все ж таки альфова, альфова пушка, пробиття хороше, це тяж, а, СТшка без броні, ну, десь ми вже це бачили, а, без унікальної якоїсь механіки і таке інше. Тому думайте самі, пишіть, будь ласка, в коментарі, чи будете ви купляти дану машину чи ні. Я вам його, в принципі, рекомендувати сильно не можу. А, просто пам'ятайте, що з двадцять п'ятого числа заходимо, збираємо собі отакий от Vickers, якщо він вам потрібен. І пам'ятайте, що буде сорок машин доступно з, зі стилем, і потім ще сорок тисяч, сорок тисяч машин зі стилем і сорок тисяч машин без стилю. Отже, такі от новини, друзі. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!